Ультиматум до Білорусі. Україна готова завдати удару, якщо Лукашенко не відведе війська. Ситуація на північному кордоні загострюється. Що буде далі? Про це за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Міністерство закордонних справ України закликало Білорусь відвести від кордону свої війська. І чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення зробило це у жорсткій формі. У Кулеби зазначили, що режим Лукашенка під видом навчань стягнув до кордону танки, артилерію, РСЗВ, засоби ППО, інженерну техніку та навіть колишніх вагнерівців. Усе це загрожує в тому числі і Чорнобильській АЕС, що розташована за лічені кілометри від білоруського кордону. Далі цитую. Проведення навчань в прикордонній смузі та безпосередній близькості до об'єкту атомної енергетики Чорнобильської АЕС створює загрози національній безпеці України та світовій безпеці загалом. Кінець цитати. У МЗС із позиції сили прямо заявили, що якщо режим Лукашенка під тиском Путіна наважиться атакувати Україну, то отримає на горіхи. І на відміну від перших місяців вторгнення, Київ битиме по військових цілях на території Білорусі. Ще процитую. У разі порушення державного кордону України із боку Білорусі, наша держава вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом ООН права на самооборону. При цьому всі скупчення військ, військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для ЗСУ. Кінець цитати. Зауважу, що Білорусь за наказом Лукашенка дійсно розгорнула авіацію і сили ППО біля кордону з Україною. Це сталося через 2 дні після заяви диктатора про розміщення приблизно третини своїх військ на межі. Білоруський командувач сил ППО генерал-майор Андрій Лук'янович підтвердив, що військові стягнули до кордону зенітні ракети та підрозділи радіотехнічного корпусу, нібито для оборони. Водночас моніторинговий ресурс «Білоруський Гаюн» стверджує, що війська Лукашенка не становлять для України серйозної загрози. Мовляв, йдеться про близько 1100 білоруських військових у районі кордону. Причому розташовані вони на глибині до 50 кілометрів. Також за останній час на Гомельщину прибули кілька вертольотів і штурмовиків, а також низка підрозділів із БТРами, танками і ЗРК С-300. Білоруські партизани констатують, далі цитую: «Ми вважаємо, що поточна ескалація обстановки на кордоні переслідує інформаційні та політичні, а не військові цілі». Кінець цитати. Попри все, цинізму самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка немає меж. У День Незалежності він привітав українців зі святом, при цьому використав мирну риторику. Заявив, що у Білорусі буцімто завжди з повагою та теплотою ставилися до народу України і навіть побажав мирного неба над головою, у якому постійно видніються російські ракети, що їх Путін запускає в тому числі і з території Білорусі. Тільки послухайте це, цитую.
Упевнений, що в сьогоднішніх непростих умовах не тільки можливо, а й необхідно розмовляти мовою миру заради нинішнього і майбутніх поколінь слов'янських народів. Іншої альтернативи немає. Білорусь зі свого боку продовжить робити все можливе для якнайшвидшого забезпечення безпеки в регіоні. Кінець цитати. Водночас експерти припускають, що Лукашенко двічі подумає, перш ніж переступити межу з Україною. Адже знає, що під загрозою знищення одразу опиниться його основний актив – Мозирський НПЗ. Про це каже і експерт із інформаційних воєн Дмитро Золотухін. Мовляв, цей завод розташований всього за 60 кілометрів від України, і ракети «Нептун» чи «Паляниця» можуть вкотре продемонструвати свою ефективність. Тим часом народні депутати пропонують взагалі розірвати дипломатичні відносини з Білоруссю. І з відповідною заявою виступило об'єднання «За демократичну Білорусь». Воно пропонує розірвати не лише дипломатичні, а й економічні та будь-які інші зв'язки із Мінськом, аж поки режим Лукашенка не піде від влади. Шановні глядачі, а ви підтримуєте такий крок? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Я дякую вам за активність. Побачимось.